Шановні учасники, радий вітати вас на останньому відбірковому турі всеукраїнських рибальських ігор по фідеру.
І ми сьогодні на змаганнях від компанії «FLAGMAN», які проводяться на озері в Прилбичах. Я тут вже вдруге, дуже перспективне озеро, дуже красиво клює карась і гарні екземпляри є коропа.
Вже відбулося жеребкування і десь за півгодини вже почнуться змагання. Люди пороз'їжджалися по секторах, прикормки замішують, дехто ще тільки збирається. Ну, ще є півгодини часу, так що думаю, що всі встигнуть.
Всі ніби готуються, стараються щось приготувати свіже, нове, щоб зловити якнайбільше рибки.
Тільки от недавно пролунав старт, було пару таких гарних покльовок, але зійшли. Найбільше робить, роблю ставку на карася зараз. О, зараз покльовочка. Зараз. Нічого.
Погода. Хотіла би бажати ліпшого, але я думаю, що це ще непогана погода. Покльовки потрошки є. Будемо надіятися, що сьогодні війдемо в призові місця. Переваги фідера є. Швидкісна ловля. В принципі, швидкісна, динамічна. За менший короткий проміжок часу, ну, файно відловитися і відчути смак витягування риб.
Дякуємо компанії «Flagman» за такий гарний відпочинок.
От вже пройшла годинка фестивалю. Гарно всі рибачимо. Клює, риба нас дуже не турбує. В общем, можемо спокійно собі відпочити на природі. Але під час одної з непоганих покльовочок мені вдалося видурити карпика.
Зараз у нас вже відбулося половина дня змагань. Результати собі не дуже такі бік фішові. Ну, я думаю, що до кінця ще дня ми побачимо якісь ліпші результати по рибі. Ну, надіємося, що все ж таки вони <clears throat> знайдуть якийсь ключик для того, щоб піймати свою рибу.
Вже на вісімдесят і, і, і більше метрів ловимо рибу. І надіємося, що ми її там скоріше підтягнемо. Особливо надію маю на карпа, іначе сьогодні вже не виграти без карпа.
Ну, наразі от пару карасиків взяв, таких симпатичних. Ну, я не знаю, може, тут спрацювала або дистанція, або пшикалка Скопекс.
Кльов не дуже, можливо, це пов'язано з погодою, а також фаза місяця несприятлива для активного клювання риби.
Три сімсот рівно.
Шановні учасники, хочу вас всіх привітати з завершенням відбіркових турнірів всіх, в частності тепер по фідеру. Це останній відбірковий тур. Зараз ми оголосимо переможців фідерних змагань, які поїдуть на фінал в місто Дніпропетровськ.
За найбільшу рибу коропа вагою два сто дев'яносто нагороджується Кметь Роман.
Мені пощастило зловити маленького тузіка, карпика два сто дев'яносто.
За третє місце нагороджується Мать Роман. За друге місце нагороджується Батіг Богдан.
Переможцям наших змагань
Ляхвацький Віталій. Вага поза чотири кіло.
Бажання перемогти є завжди і у кожного. А водойма це є частково везіння. Так як став переможцем, буду участвувати в чемпіонаті всеукраїнському фіналі.
Хочу побажати, щоб вони гарно виступили на фіналі і забрали звідти всі призи і привезли до Львова. Ось і завершився останній відбірковий тур. Всім учасникам хочеться подякувати. Окрема подяка нашим партнерам і друзям. Це клубу активного відпочинку, Львівському карповому клубу, який надав нам це чудове водойму. До зустрічі на фіналі!
Рибалка для мене це
відпочинок в першу чергу.
І ковток свіжого повітря.
Образ життя.
Задоволення.
Захоплення.
Хобі.
Психологічний релакс.
В принципі, життя.
Час, проведений на рибалці, не враховується в життя.
Рибалка – це круто.